Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси, і з вами Гануся, та, що дуже любить вирощувати квіти, сухоцвіти і різні нові рослинки, а потім використовувати їх у своїх букетах і композиціях, ну і також споживати. Сьогодні я буду висівати залишки свого кермеку, бо частину кермеку я вже висіяла, ще залишилося небагато. Також ось у мене там ще такі є помідорки чоловікові, які він дуже планував вирощувати сам, але усе його планування завершилось тільки купівлею насіння, і на тому все. Хочу спробувати ось посіяти оці огірочки просто е, раніше в теплиці, можливо, вони мені дадуть якийсь урожай. Я ще не сіяла таких, хочу спробувати, тому що е, на вулиці ще, звичайно, зарані сіяти, а в теплиці може вийде. Посію в риночках, а потім, якщо потрібно буде, то винесу на вулицю. Ось такі квіточки у мене ще є і деякі сухоцвіти. Тут у мене вже почав сходити геліхризум, який ми з вами висівали. Це той, що ми висівали перший день, і він уже гарненько-гарненько почав проростати. І цей починає вже трошки прокльовуватися. У цих лоточках у мене вже починає прокльовуватися кермек. Ось подивіться, можливо, вам видно буде, бачите? І це при тому, що він всього-навсього третій день як посіяний. Якщо якісне і гарне насіння, то кермек сходить на третій, четвертий день після посіву і за належних умов вирощування. Там далі у мене ще посіяні інші сухоцвіти, але вони ще поки що мовчать, не показується. Єдине, що сходить кермек. Тут я попікувала ранню капусточку, декілька палеточок зробила, небагато. Я вже зараз багато не вирощую капусти, тому що сім'я вже не настільки велика, щоб багато садити. А це я наскубла лагурусу на городі в себе, як там, де він в минулому році ріс, і вже ось так напікувала його у палеточки, і він уже гарненько прийнявся і починає рости. Бачите, друзі, які гарні. Я вже знаю, що це не травичка, це лагурус. І саме ось такий, який він зійшов на вулиці, він самий крепкий. Там теж у мене ще сходять помідорки, тут кермеки і ще одна палеточка з лагурусом. А це, що я вчора сіяла, ще кермеки сіяла, так що вони ще поки що сидять.
Для своєї розсади, друзі, я використовую ємкості, які тільки можу знайти. Ось в даному випадку у мене була каністра від ґрунтовки. Я її розрізала, ну не я, звичайно, а чоловік. От, виполоскала, посушила і ось тепер буду сіяти одну половинку. Одна половинка в мене вийшла більша, де корочок, друга трошки менша, буду висівати. Набрала ґрунту, звичайного, з компостної ями набрала ґрунту, не протравленого, не пере... Єдине, що зробила, це перевіяла його на ящик, пересіяла, щоб не було грубих домішків. І розрівняла його гарненько, щоб він був розрівняний. І беру, ось буду висівати ось такий кермек, статиця American Beauty. У мене чотири пакетики, ну, звичайно, насіннячка тут, ось, бачите, скільки. Дуже-дуже небагато, але я е, купувала, яке було, знаєте, я не брала в професійних упаковках, я завжди так купую. Звичайно, переплачую, але не можу відмовити собі у різноманітті. Бачите, в таких пакетиках воно ще. Ну, гроші беруть, звичайно, за упаковку. Це не без того. І ось дивіться, я просто беру ось тако, роблю свій пакетик, розкриваю його і ось тако по поверхні розтрушую ці кермеки. Усі пакетики так розтрушую, воно десь більш-менш рівномірно лягає. І я сію з таким розрахунком, що, можливо, мені його не прийдеться пікувати, тому що якщо я не встигаю, я його не пікую потім. Просто висіваю з такою густиною, щоб мені його не пікувати. От. Тому що враховуємо те, що не сто відсотків сходи будуть, це також така можлива ситуація. Я їх по насінинці не сію, ось так собі розтрусила, розтрусила. Якщо вже десь буде густо, то я вже його десь пересажу. От така у мене посівна. Ще є що багато сіяти, тому економлю посудину, сію трошечки густіше. Все, посіяли цей колір, посіяли. Тепер беру ось так трошечки його притрамбовую.
От, притрамбували. Беремо водичку легенько. Я не прискаю, а просто ось так легенько поливаю з маленької такої дитячої поливалочки, тому що купила оприскувача, а він чогось не прискає, він чогось забитий і просто тільки струйкою лє воду, то мені не хочеться з ним гратися. Я не знаю, що там таке з ним було. О, то я просто є ліючка така маленька, і я його поливаю. А якщо ви сієте в такі посудини, не приспособлені для посіву розсади, обов'язково треба робити декілька дірочок у дні. Тепер беру ось покупний ґрунт, такий пухкенький, і зверху присипаю свій посів. Так я висівала геліхризум, так я висівала геліптерум, і всі попередні кермеки, і помідори, і капусту, і все я абсолютно так сію. Я просто його зверху притрушую, дивлячись від розміру насінинки, і таким е, шаром я притрушую. Якщо грубше насіння, притрушую трошки товстішим шаром. Якщо дрібніше, ось притрусили ми його, притрамбували ми його. От, щоб насінинка була у тісному контакті з ґрунтом. Треба. Тоді вона не буде піднімати ґрунт, вона буде пускати глибоко свого корінчика, укорінюватися, не буде падати і не буде дуже витягуватися. Звичайно, витягується вона не від цього, вона витягується від браку освітлення, але все рівно. Ось так, все посіяли. Щоб не підписувати кожного ящичка, я собі просто де ставлю, підсунула оці пакети під е, ящик і чекаю, коли рослинка зійде. А тут у мене ще казочка про обрієту. Був у мене дуже-дуже великий кущик обрієти. Ріс уже років чотири чи п'ять, мабуть, під барбарисом наріс такий великий-великий, гарний. А це чогось, дивлюся, він сухий, і там таке щось незрозуміло, що яке до нього, а його якась Тваринка, яка у мене завелася на городі, виїла корінчики вщент. Залишилися такі от маленькі, молоденькі, щось там трошечки, не знаю, наскубала. Ну так мені його шкода з цього куща, що я буду пробувати, можливо, він поставила в водичку, думаю, може він мені пустить корінчики. Я знаю, що обрієта дуже погано ділиться. Ну от нібито вона і ґрунтопокривна, але чогось я з нею не дружу. От іменно от так, щоб її е, порозсаджувати. В минулому році відділила декілька, то тільки но два маленьких прийнялося, а ті всі пропали. Буду пробувати її виростити, врятувати. Це така е, світло-фіолетового кольору обрієта. Я її колись виростила з насінинки, і вона вже гарно наросла, але, бачите, не тільки я маю нею тішитися, а ще хтось хотів нею поласувати. Так що ось так. Бажаю вам, друзі, гарного врожаю на мирній землі, нашій українській, щоб ми сіяли, творили красу, вирощували їжу для нас і для наших близьких, і для тих, хто цього потребує. Молилися і чекали перемогу, допомагали усім, чим можемо. Миру вам і Божого захисту.